Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, психолог-письменниця з Києва, з України. І ми сьогодні продовжимо з вами навчатись на нашому базовому курсі з холодинаміки. Нагадаю вам, що цю систему методик я практикую майже 20 років, як для себе, так і для своїх клієнтів. Я навчаю цій системі, я дуже вірю в неї і знаю, що коли ви стаєте холодинамістом, коли ви вмієте бути холодинамічними, тоді ваше життя змінюється на краще. І сьогодні я вам розповім про найвищий архетип, який допомагає людині духовно розвиватись, змінювати свій світогляд, наповнювати своє життя духовними сенсами. Це вищий потенціал. Ми з вами вже знаємо про базові процеси холодинаміки, ми знаємо, що базовим процесом є відслідковування, і ви вже навчилися щоденно відслідковувати свої думки, трансформувати їх в полі любові. Це наступний процес холодинаміки. Також ви вже знаєте, що таке місце спокою, і практикуєте його. І зараз один із важливих процесів або зрілих образів – це вищий потенціал. Вищий потенціал являється найвищим, наймудрішим архетипом для людини. А що таке архетип? Поняття архетип стало популярним в психології після того, як їх описав в своїй концепції структури особистості Карл Густав Юнг. І він вважав, і я вважаю так само, як і вважав мій вчитель, бо я вважаю Юнга своїм вчителем, що архетипи – це носії згустків енергії з вищими вібраціями. Тобто кожна якась шляхетна, висока риса характеру людини – це є якийсь архетип. Наприклад, ви вмієте турбуватися і налюблювати людей довкола себе, проявляєте добро, доброту. Це архетип материнський або батьківський, тобто такий архетип, який турбується за тих, кого дуже любить і вважає, що хоче покращити їх життя. Або, наприклад, у вас є така шляхетна риса характеру, мужність, героїзм, патріотизм, то це архетип воїна. Якщо, наприклад, людина має такі якісь екстрасенсорні здібності, ними користується, це може бути архетип мага або чарівника тощо. Тож, архетипи – це такі, знаєте, конгломерати, накопичувачі певних рис характеру, і вони дають можливість нам, незалежності від певної культури, певного етносу, певної релігії, думати, розмірковувати про будову Всесвіту на мові, скажімо, такій планетарній. Тому що в кожній релігії, в кожному етносі, в кожній країні, у різних людей на цій землі є розуміння, хто така мама, хто такий герой, хто такі янголи. І ось це такі основні архетипи, якими користується людство із спокон віків і буде користуватися, я впевнена, скільки буде існувати на землі. Тому ми говоримо, що це певні такі структури, інформаційні структури з накопиченою енергією, які дають нам можливість активувати наші думки, наші почуття, наші якісь фрагменти пам'яті різних рівнів, нашу уяву, проявити нашу волю. Тобто це такі, знаєте, згустки психічних вібрацій, якими ми користуємося для того, щоб досягнути певної мети. Архетипи, як правило, впливають на нас, на наш світогляд, на розуміння картини світу. Вони впливають на те, як ми будуємо стосунки з людьми. Архетипи, основні архетипи, з яких складається кожна людина, і які описав, до речі, Карл Густав Юнг, це аніма і анімус. Аніма – це жіноча складова в психіці кожної людини, а анімус – чоловіча складова. Увага! Не жіноча і чоловіча стать, а складова в психіці. Тому що вважається, що кожна людина має і жіночі якості характеру, і чоловічі якості характеру. Але якщо ви втілені на цій землі, наприклад, в тілі жінки, то, звичайно, краще, коли у вас жіночих якостей більше. Тоді ви більш жіночна, більш ніжна, більш тендітна. А чоловіки, ну так склалося, вони мають бути більш героїчними, мужніми тощо. Але в сучасному світі все не зовсім так, все дуже змішано, і вважається, що коли впливає психолог за допомогою певних методик або духовний вчитель допомагає своєму учневі збалансувати ось ці два базових, наприклад, архетипи аніма і анімус, то в людині відбувається певний гармонізуючий процес. Тож ми з вами тепер розуміємо, що таке архетипічні структури, і зараз я вам розповім про те, що ж таке вищий потенціал. Так от, друзі, вищий потенціал – це дуже цікава структура всередині людини, яку Вернон Віктор Вульф вважав ключовою структурою для того, щоб ми могли максимально знайти контакт з своїм скажімо, потенційним, внутрішнім або, я би навіть сказала, особистим Богом. Вважається, що людина, яка має контакт з своїм вищим потенціалом, вона має дуже високі вібрації. Що таке високі вібрації? Це коли ваші думки, ваші почуття, ваші цілі, ваші вчинки, відповідно, вони шляхетні, вони позитивні, вони створюють хороше довкола вас, і коли ви дійсно управляєте своїми емоціями і почуттями так, що вони вас не руйнують, а вас збагачують. Також вважається, що коли ви знаходитесь в контакті зі своїм вищим потенціалом, то ви виконуєте своє призначення на землі. Нагадаю, що призначення – це те, яким чином ми можемо ділитися своїм досвідом, в тому числі з минулих життів, а на другій ступені холодинаміки вивчається саме минуле життя, є технологія занурення в минуле життя. Так от, без контакту з вищим потенціалом це неможливо, ну, принаймні в холодинаміці. Тож виходить, що коли у вас є контакт з вищим потенціалом, то ви відчуваєте себе господарем свого життя, ви можете з високими вібраціями дивитися на світ з ракурсу божественного плану. Якщо хочете, це якраз той план, де знаходяться боги-творці. Таким чином, що в деяких процесах ми вважаємо, що взагалі холодинаміка – це наука, яка допомагає людині накопичувати і працювати з життєвою енергією, а також взаємодіяти з вищим потенціалом. Тобто це така ще одна трактовка, що таке холодинаміка. З одного боку, як то кажуть, те, що ближче до тіла, ми працюємо з життєвою енергією, бо вона нам необхідна у всіх сферах життя, а з іншого боку, холодинаміка допомагає нам мати контакт з тим персональним Богом. І я колись навіть показувала таку метафору, коли я вивчала ще на самому початку своєї такої холодинамічної, можна сказати, кар'єри, коли я тільки починала ставати холодинамістом, мені показав мій вищий потенціал образ, як між собою пов'язані наші різні життя, наші різні втілення. Мені показали, знаєте, такий одуванчик, саме там, де парашутики. І оця серцевинка, куди ці парашутики були доєднані, це був вищий потенціал. А кожен парашутик – це окреме життя. І оці окремі життя, оці насінинки на кінчику – це наш досвід, який цей парашутик життя несе, і несе однозначно до вищого потенціалу або від нашого вищого потенціалу для того, щоб взаємодіяти з світом. Тож це було дуже цікаво, так дуже образно, дуже потужно, що вищий потенціал – це з одного боку якийсь вищий, наче за межами нас, за межами нашої реальності, Бог наш персональний, а з іншого боку, це наше ядро, це наша внутрішня структура, яка знає про нас все, яка любить нас безмежно, яка захищає нас, яка турбується про нас і ніколи не відчуває нічого негативного, постійно в позитиві. Але ми, не маючи з ним контакту, не довіряючи, до речі, інтуїції, бо інтуїція – це інструмент вищого потенціалу, ми втрачаємо дуже багато. Навіщо нам потрібно розкривати цей вищий потенціал? Як ви вже зрозуміли, що ми розкриваємо інтуїцію, розкриваємо свої здібності. За допомогою вищого потенціалу ми можемо отримувати відповіді на будь-які питання, а отже жити в щасті, в любові, в злагоді, в достатку. Тобто, коли вам чогось не вистачає, коли ви не можете подолати якісь труднощі, ви просто починаєте взаємодіяти зі своїм вищим потенціалом, і він вас спрямовує. Також вищий потенціал може давати підказки для зцілення тіла, якщо є проблеми з тілом, для зцілення стосунків, якщо у вас є в цьому напрямку якісь проблеми, для зцілення, наприклад, якихось робочих моментів, для зцілення там якихось ваших якостей характеру і так далі, і так далі. Взагалі, контакт з вищим потенціалом – це не просто життя в серці з високими вібраціями, а це постійний друг, вищий потенціал – це ваш друг, який допомагає вам робити усвідомлені вибори. Тобто ви, коли відчуваєте, знаєте, як я дуже часто кажу, вищий потенціал – це дуже так десь на рівні не серця, не сердечної чакри, а трохи вище, на рівні чакри благодаті, коли ось тут в мене тихо, навіть якщо весь світ руйнується, коли в мене тут тихо, я знаю, що все буде добре. Тобто я чую, я відчуваю, я знаю, як зі мною спілкується вищий потенціал. І ось я вам хочу сьогодні порекомендувати, подосліджувати, саме познайомитися з вищим потенціалом, і ми будемо зараз з вами знайомитися не просто так, а я би хотіла, щоб для вас це було корисно, і я хочу вам запропонувати подосліджувати один із аспектів картини світу людини. Що таке картина світу? Картина світу – це та опора, на яку ви свідомо, краще, якщо свідомо, або неусвідомлено опираєтеся в своєму житті. Це уявлення про світ, про взаємодію вас з цим світом, про те, що є довколишній світ, хто такий ваш Бог і хто ви в цьому світі і в стосунках з цим Богом. Тож, по великому рахунку, ваша картина світу, вона відповідає завжди на питання, хто я і навіщо я тут живу. Тож я вам пропоную не просто піти познайомитись з вашим вищим потенціалом, а задати йому питання, наприклад, хто я і навіщо я саме зараз тут живу на цій землі. Тож давайте спробуємо. Вірю, що у вас все вийде, і пропоную вам заплющити очі.
Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Дихання спокійне, повільне. На рахунок 3 максимально розслабтесь. 1. Заспокоюються думки. 2. Видихаємо, тіло розслабляється. Емоції також стають спокійними, врівноваженими. 3. Ваше тіло глибоко розслаблене, а думки сконцентровані на образі місця спокою. Відчуйте, що ви зараз знову з'явилися в картинці, яку ви створювали і яка називається вашим місцем спокою, місцем сили. Відчуйте, як вам тут добре, як ви наповнюєтеся енергіями всіх стихій, дихаєте глибоко чистим повітрям, посміхаєтеся сонцю, бачите довкола прекрасні пейзажі, можливо, водойми, гори чи ліс. Ви відчуваєте, як ви впевнено стоїте на землі, ви відчуваєте спокій, тишу і гармонію. Ваше серце відкрите, і ви потужно спрямовуєте в місце свого спокою, поле любові. І поле любові заповнює ваше місце спокою, повертається до вас з кожним ковтком вашого вдиху. Кожен ковток повітря – це вдихання світла. Кожен ваш видих – це видих світла. Світло і любов – одне і те саме. Ви розслаблені і збалансовані. Уявіть, що зараз тут проявляється ваш вищий потенціал. Він може проявитися будь-як. Застосуйте свою уяву і уявіть, що зараз в вашому місці спокою візуалізується, проявляється вищий потенціал. Можливо, ви його гарно розгледите. Він має якусь стать, якусь форму, а можливо, не має. І ви просто знаєте, що він є, але конкретики ніякої ви не бачите. Це також нормально. Саме основне, що ви зараз відчуваєте в тілі і які емоції ви відчуваєте.
Якщо вам тихо, благісно, можливо, трошки зворушливо і в тілі розслаблено, то вищий потенціал зараз з вами на контакті. Він завжди, коли приходить нам, ми наповнюємося відчуттям безпеки, радості і внутрішньої тиші. А тіло розслабляється і зцілюється. І ось зараз ви можете подумки запитати у свого вищого потенціалу, хто я на цій землі і навіщо я зараз тут живу? Хто я на цій землі і навіщо саме зараз я тут живу? Відчуйте, як ви наповнюєтеся внутрішнім знанням, воно у вас проявилося зразу об'ємно, образно і миттєво. Ви раптом, як наче згадали, хто ви і навіщо. Наповніться цим знанням, подякуйте вищому потенціалу. А якщо ви ще не отримали знання, то побудьте в цьому стані стільки, скільки потрібно, щоб знання, відповідь прийшли до вас. Як тільки ви його отримаєте, зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою і вдячністю вищому потенціалу розплющте очі. Дякую вам сердечно. Впевнена, що у вас все вийшло. Раптом не вийшло, то ви можете ще раз і ще раз спробувати це зробити. Ну, перш за все, я хочу вас привітати. Ви познайомилися зі своїм вищим потенціалом, і він може мати різні образи. До когось вищий потенціал приходить в формі вас самих, відповідає вашій статі і вашому навіть обліку, тільки, можливо, трошки більше усміхнений і більше щасливий. У когось це якісь старці, а в когось це якісь вчителі або божественні сутності. І немає правильних чи неправильних образів. Є той образ, в якому сьогодні вищий потенціал до вас прийшов, він найкращий, найліпший для вашої свідомості і підсвідомості. І ви через нього можете найкраще з ним встановити зв'язок. Тому вищий потенціал – це найзріліша ваша думка або найзріліший, наймудріший ваш холодайн.
який однозначно управляє вашою космічною програмою втілення тут на землі. Ви обрали служити Всесвіту або Божественному плану за певною програмою. І цю програму достеменно повністю, в повному обсязі знає ваш вищий потенціал. Якщо ви хочете відповідати тій програмі вашому призначенню, з якою ви сюди прийшли на землю, то ви можете приходити в місце спокою, викликати свій вищий потенціал на контакт і задавати, задавати, задавати питання. В будь-якому випадку ми знаємо, що вищий потенціал – це найкращий гід між вимірами і просторами. І якщо ми з вами хочемо зануритися в якесь минуле життя, то без вищого потенціалу ми туди зануритися не зможемо. Вірніше, зможемо, але буде набагато важче. Вищий потенціал може нас перемістити в будь-який вимір, за межі будь-якого часу, простору і розкрити нам відповіді на ті питання, які довго-довго-довго нас мучать. Саме основне, що вищий потенціал – це абсолютна наповненість нашої істинної природи, нашої сутності, яку ми хочемо реалізувати тут, в цьому лінійному часі, тут на землі, але нам завжди щось не вистачає, нам щось бракує, ми чимось незадоволені і ми витрачаємо багато життєвої енергії, дуже часто навіть на боротьбу з собою. А вищий потенціал, так як він існує поза часом, поза простором, він нам постійно дає дуже потужну енергію безумовної любові для нашого розвитку. Ну, вищий потенціал, на думку Вернона Вольфа, це якраз самий великий потенціал нашого «я». Тобто у кожного із вас є потенціал розвитку. І ось тому вищий потенціал – це максимальний для цього втілення ваш потенціал. І якщо ви будете на нього орієнтуватися, то ви завжди будете розвиватися, ви будете задоволені собою, він буде розкриватися крок за кроком вашій еволюції і давати вам постійну енергію. Я вам чесно хочу сказати, моя практика показує, що коли я в контакті зі своїм вищим потенціалом, в мене постійно неймовірна кількість енергії. І я можу цією енергією як розпоряджатися сама, так і користуватися для блага інших. Тож я хочу вас заохотити взаємодіяти з вашим вищим потенціалом, він інколи приходить навіть в образі ваших янголів, і таке також може бути. Тож контактуйте, уявляйте його, звіть його, слухайте його, і ви з часом зрозумієте, що в житті набагато більше можливостей для того, щоб жити щасливо і жити в духовному просторі, ніж нам здавалося, коли ми мислили тільки раціонально. Вищий потенціал – це ірраціональна складова нашої психіки, і вона має право на існування так само, як і існує наша логічна складова.
І сьогодні ми з вами розібрали, що таке вищий потенціал в холодинаміці. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі під цим відео і бажаю вам жити в контакті з вашим вищим потенціалом, в обіймах його і, звичайно, в полі любові. А з вами була Тетяна Дугельна. До зустрічі на наступному уроці.